І сьогодні я буду теж проповідувати про Тимофія на 4 розділ з 1 по 10 вірш, але перед тим я хочу, щоб ми трішки з вами пофантазували. Уявіть собі, що у вас є якийсь добрий духовний наставник, у вас дуже класні дружні стосунки. Може, навіть більше, у вас ніби стосунки як батька і сина, або батька і доньки. Це щось дуже особливі і тісні стосунки, близькі. Ця людина за вас сильно турбується, переживає, вкладається в вас, і він хоче для вас великого добра. І ось уявіть собі, що на одному з цих спілкувань, таких наставницьких, він каже: слухай, у мене для тебе є пропозиція. Є одна церква, я б хотів, щоб ти там зайняв якусь лідерську позицію. Можливо, там лідер прославлення, чи там пастор, якусь таку добру лідерську позицію. Але є один момент. Чим довше ти там будеш в тій церкві, то в тій церкві будуть з'являтися люди, які будуть відступати від віри. З часом в тій церкві люди, вони будуть просувати різні лжевчення, вони будуть проти тебе, вони будуть розказувати антиєвангелія, ще різні якісь речі, але тобі треба буде залишатися в цій церкві, любити тих людей, піклуватись про цих людей, вкладатись в них і проповідувати. Що б ви сказали? Це ваш близький наставник, батько духовний, людина, яка вкладається в вас, хоче добра, і тут вона пропонує вам стати на лідерську позицію в церкві, яка не являє собою якусь велику перспективу. Щось подібне, коли апостол Павло він пише до Тимофія, щось подібне відбувається. Він дає Тимофію правдиву картинку на майбутнє. Що буде відбуватися? І хоча це виглядає трішки страшно, але тим не менше це так по-батьківськи, це так з любов'ю сказано, тому що батько, він намагається сказати правду, він намагається обманювати чи якісь сказати просто слова, які лягають на серце, такі лагідні, але вони неправдиві. Так само, як і Бог про нас турбується, він каже, що одного дня буде суд, і одного дня кожен постане перед Богом. Тобто він чесний, він відкриває майбутнє. І про це сьогоднішній наш текст, про цей момент, коли Павло з таким люблячим серцем відкриває Тимофію картинку на майбутнє, що буде відбуватись в церкві, і там, де Тимофій буде займати лідерську позицію. І моя назва проповіді або ідея, яку я хочу говорити, ми будемо дивитися, як воно відкривається в контексті цих слів, що в нашому житті найголовніше не те, що ми досягаємо, а те, якою людиною ми стаємо. Чому це так? І ми сьогодні прочитаємо в тексті. Якщо у вас є Біблії, електронні чи паперові, відкривайте на 1 Тимофія, 4 розділ, з 1 по 3 вірш. Ми частинками будемо читати і дійдемо до 10 вірша з часом. Тож 1 Тимофія, 4 розділ з 1 вірша.
Дух же ясно говорить, що останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів, говорячи в лицемірстві неправду. Вони знищили власне сумління. Тож заборонять одружуватись, наказують стримуватись від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. На цьому вірші ми зупинимося і далі пізніше продовжимо читати. Дух говорить, це дорівнює тому, що говорить Бог. Да? Тобто апостол Павло каже, так говорить Бог. Останні часи – це той момент очікування другого приходу Христа. Це такий період, це от ці останні часи. І чим ближче до приходу Христа, тим більше відкриваються ці останні часи. І апостол Павло, він попереджає Тимофія про те, що ці останні часи дехто він буде відходити від віри. Знову ж таки, це відступництво або це відходження від віри не означає, що вони втрачають здатність вірити. Радше вони втрачають зміст своєї віри в те, що вони вірили. Замість того, щоб вірити в Євангелія, в Ісуса Христа, вони починають вірити в якісь байки, в якесь лжевчення. І що цікаво, що ці відступники, вони, відмовляючись від основ віри, християнської віри, вони часто лицемірять для того, щоб доносити своє вчення. І вони визнають, що це вчення хибне, вони визнають, що вони навмисно, можливо, навіть обманюють людей, але при тому всьому сумління їхнє, воно нічого їм не говорить. І, як кажуть народу, їх совість не гризе, тому що, в принципі, воно спалене. І вони продовжують проповідувати своє лжевчення. І тут цікаво, апостол говорить про це їхнє лжевчення, що вони прислуховуються до спокусливих духів і вчення бісів. Він не розкриває, що це саме за вчення бісів, що це за спокусливі думки, але якщо подивитись трішки глобальніший контекст, звичайно, він наводить декілька прикладів відносно заборони на одруження і споживання їжі, але якщо подивитися на загальний контекст Біблії, в чому полягає найбільший обман диявола? Саме ключове, не знаю, центральна думка всіх вчень бісів. Для того, щоб це зрозуміти, я би хотів прочитати деякі вірші з Буття. З Буття 3 розділу. Змій, тобто сатана, був найхитріший з усіх польових звірів, які створив Господь Бог. Він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів, не їжте жодного дерева саду?» Жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди з дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли куштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла».
Побачивши жінка, що дерево придатне для їжі, і вигляд його приємний, оскільки було бажання одержати знання, тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І з цього моменту починається той період, який ми називаємо гріхопадіння. І що цікаво, що диявол у спілкуванні з Євою, він не заперечує існування Бога, але він підриває авторитет самого Бога. Що він щось приховує, що він чомусь обманює, він якийсь не такий. І ідея, яку я хочу сказати, в чому найбільше полягає обман диявола, це в тому, що він не зацікавлений переконати нас в тому, що Бога нема. Але він зацікавлений запевнити нас в тому, що Бог не є кінцевим авторитетом в нашому житті. Дуже складно переконати людину, що вона не повинна вірити, що є Бог, є щось більше, ніж вона сама. Адже сенс нашого життя, вона полягає в чомусь поза нас самих, а не в нас самих. І як би там контент в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі, він не казав, що ти маєш жити для себе, збагачуватись матеріально, мати якісь багатства і так далі, все рівно рано чи пізно ми доходимо до того, що нам чогось не вистачає, нам чогось бракує. Все рівно якась внутрішня пустота, і ми розуміємо, що є щось, що має бути щось більше, ніж просто те, що ми маємо. Цікаво сказав один французький філософ Жан-Поль Сартр. Він сказав, що у людини в душі пустка розміром з Бога, і кожен її заповнює як може. І ми насправді так намагаємось заповнити чимось іншим, окрім Бога. Але Блез Паскаль сказав подібну думку, але трішки розширює її, що тільки Бог може заповнити вакуум у серці кожної людини, і ніщо створеного з людиною цей вакуум заповнити не може. Тільки Бог, якого ми пізнаємо через Ісуса Христа, заповняє цю порожнечу. Найбільший обман диявола не в тому, що Бога нема, а в тому, що він не кінцевий авторитет. І дуже часто ми можемо потрапляти на обман на те, що да, Бог є, але він десь, можливо, в буддизмі, можливо, в індуїзмі, можливо, в ісламі, можливо, в язичництві, можливо, ще десь там є, але це не Бог Біблії. Ще диявол може сказати, що да, ти знаєш, Бог – це Бог Біблії, але та Біблія не точна, давай ми її трішки поміняємо, щось змінимо і створимо Біблію свідків Єгови, чи створимо книгу Мормона, чи створимо якісь інші, ніби второканонічні книги, чи якісь передання, по яким ти будеш жити, для того, щоб відвернути наш погляд від Бога на щось інше. А ще можна сказати, що да, дійсно, Бог справжній він є, це Бог Біблії. І от є особлива якась людина, не знаю, з якимось особливим харизматичним обдаруванням, виступати на публіки чи ще щось. І люди до нього приходять, слухають його класні проповіді, надихаються. І в кінці проповіді він каже, ну, принесіть мені всі ваші гроші, принесіть мені вашу, не знаю, там, квартиру, машину, передайте мені, ви будете благословені, чи ще якісь подібні речі. І дуже часто люди, вони уходять від справжнього Бога, від справжнього Євангелія, від справжнього вчення за якимось особистостями, за якимось вченнями чи ще щось.
І знову ж таки, в цьому всьому сатана не намагається показати, що Бога нема. Але він намагається показати, що Бог, він не є цим кінцевим авторитетом в нашому житті. Є щось інше. І, власне, те, про що писав апостол Павло, коли він проповідують лжевчителя про те, що не треба одружуватись, не треба їсти, ніби це зробить їх більш святішими або кращими у очах перед Богом. І от правда останніх часів в тому, що деякі люди будуть відступати від віри, істинної віри, справжньої і тої правди, яка має бути. І що цікаво, що ці відступники від віри, вони можуть мати велику кількість навіть послідовників. Вони можуть мати великі гроші чи якийсь великий вплив, але ці відступники, вони залишаються відступниками. І ці люди, вони одного дня дадуть відповідь перед Богом за всі свої вчинки. І тому найголовніше в нашому житті це не те, якого ми успіху досягнемо, а те, якою людиною ми станемо, тому що можна, досягаючи якогось успіху чи результату, обманювати людей, вести їх за лжевченням і навіть наповнити зал церкви людьми, але обманюючи їх, проповідуючи їм не Євангелія. Отож, останні дні будуть люди, які втратять зміст своєї віри в те, що вони вірили. Про це пише апостол Павло. Але як нам з вами бути тими людьми, які не втратять зміст віри? Як залишатись до останніх днів тут на планеті Земля тою людиною, яка дійсно вірить в Бога і не втрачає цей орієнтир? З цього тексту ми можемо декілька взяти порад. З 4 по 7 вірш, давайте прочитаємо. Адже всяке Боже творіння добре, і ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим вченням, за яким ти пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа, а зневажливих і безглуздих байок остерігайся. Перша річ, яку нам потрібно розуміти, їх всього буде дві, але перша річ, яку нам треба розуміти для того, щоб не втратити зміст віри тут на землі, ми повинні слідкувати за тим, що ми споживаємо, умовно споживаємо. Тут апостол Павло, він використовує цікаве слово «вигодований». Воно така добра аналогія з тим, що ми харчуємось. І коли апостол Павло, він розвінчує ці міфи або цю заборону стосовно неодруження, неспоживання їжі, яка, можливо, була спороджена чи гностицизмом, чи таким мнимим аскетизмом, то він говорить, що насправді ці речі є добрими, хорошими, тому що їх створив Бог, і він сказав, що це все добре. І тут апостол Павло, він звертає увагу Тимофія, що якщо ми відставимо біблійну позицію відносно тих чи інших речей у своєму житті, то ми є вигодованими словами віри і добрим вченням.
І як наслідок стаємо добрими служителями Христа. Що це теж цікаво, тому що апостол Павло, він не каже, що ти знаєш, коли ти переконаєш всіх людей на цій планеті Земля, що треба вірити так, як ти віриш, або так, як Євангелія говорить, от тоді ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. Ні, він говорить, що тоді, коли ти проповідуєш правду, тоді, коли ти говориш цю правду, цього вже достатньо. Це ще одна річ до цієї думки, яку я буду повторювати. І оцю ілюстрацію апостола Павла, яку він проводить стосовно їжі, я би хотів, щоб трішки ми на ній зупинилися і взяли для себе якийсь урок. І харчування в нашому житті важливе. Якщо ми візьмемо фізичне харчування, то від того, чим ви харчуєтесь, як ви харчуєтесь, залежить від того, як виглядає ваше тіло, залежить від того, як працюють ваші фізичні органи, залежить від того, як себе ви ментально почуваєте, наскільки ви заряджені чи ви втомлені. Це все впливає, те, що ви їсте. Рівноцінно так, як духовно. І якщо ми хочемо не втратити зміст своєї віри, те, що ми віримо, то ми повинні піклуватись про своє духовне харчування. Чим ми харчуємось, чим ми наповнюємось. Тому що ми можемо купу часу потратити на якісь, можливо, навіть хороші книги, але потратити на них час. Ми можемо потратити купу часу на якісь відеоролики, фільми чи просто безглузде проведення часу. Але тим самим, як зміниться наша, або як, скажімо так, буде зрощуватись наша віра. А можемо тратити час на те, щоб щоденно читати Писання, молитися, читати якісь книги хороші християнські, можливо, опановувати якийсь добрий інструмент для кращого дослідження Писання, можливо, мати якісь наставницькі бесіди, але піклуватись про те, чим ми харчуємось, як ми харчуємось духовно. Обман, він несе собі ідею, щоб змусити людину відвернутися в даному випадку від істини, відійти від чогось. Відповідно, якщо ми не хочемо відійти від істини, якщо ми не хочемо втратити, то ми повинні зануритись в цю істину, ми маємо тримати за неї і постійно піклуватися для того, щоб вона збагачувалася. І коли апостол Павло тут згадує про байки, які тут сказані, він, до речі, вже не перший раз згадує це в цьому післанні, він ще на першому розділі про неї згадував, він казав Тимофію не зважати на байки. То знову ж таки, він ні тут, ні в першому розділі не пояснює, що це за байки були. Деякі коментатори говорять, що це, можливо, були якісь безпідставні історії, міфи, розповіді старших жінок, які були неосвічені, їм не було чим зайнятися, вони просто розповідали ці байки. Хтось говорить про те, що це були якісь лжевчення, були якісь неправдиві вчення, тобто різні якісь теорії. Але тим не менше, що б це не було. Суть в тому, що люди можуть багато про що базікати.
І навіть це добре умовно продавати у маси, в люди, але тим не менше воно не є правдиве, воно не відноситься до правди, воно не відноситься до істини. І саме від таких речей апостол Павло просить остерігатися Тимофія. Чим так це така духовну дієту зберігати, не заповнювати своє життя якимось брудом, фастфудом відносно речей. І хоч ці всі речі апостол Павло називається бісівським вченням, все ж таки воно передається через людей, і це важливо розуміти. Але що цікаво, тут апостол Павло в сьомому вірші, він використовує це слово «остерігайся». Ну, Торконяк перекладає як «остерігайся». В грецькій мові воно так більш трішки радикальніше, означає ніби там відвертатися, уникати максимально, як тільки цього можна. То тут ідея в тому, що нам не треба боротися з цими вченнями, але нам треба просто їх уникати в своєму житті або намагатися заповнити своє життя істиною. І таких речей в нашому житті може бути багато байок, які можемо повірити. Я хочу тільки одну провести свого життя, і одну таку байку, з якою я зустрівся. Свого часу я працював з ВІЛ-інфікованими людьми, тому що я працював в соціальній сфері, і коли ти починаєш працювати з людьми віруючими, які захворіли на ВІЛ-інфекцію. ВІЛ-інфекція – це інфекція імунної системи, коли зникає імунна система, і вона не може боротися проти різних хвороб. І банальна хвороба, застуда, вона може дуже критично і летально завершитись для тої людини, яка має ВІЛ-інфекцію. І коли я спілкувався з людьми віруючими, які мали ВІЛ-інфекцію, вони казали, що ми не будемо приймати препарати, а для того, щоб ВІЛ-інфекція вона не вбила людину, є певна терапія, яку треба приймати декілька разів на день, строго в той визначений час. І ці люди кажуть, ми не будемо приймати, тому що за нас помолився пастор, ми помолилися, Бог нас зцілив, і ми будемо тепер здоровими, все буде окей, в нас немає ніякої ВІЛ-інфекції, і не існує, це видумка і ще купа різних речей. І коли ти намагаєшся показати цій людині, що це медичні докази, що це важливо, якщо ти не будеш приймати, ти захворієш, люди чомусь переконані про те, що їх зцілив Бог, так сказав пастор і так далі. І на превеликий жаль, через деякий час ці люди вони помирали, тому що вони не приймали ті ліки, які мали їх оберігати і підтримувати імунну систему. Це одна з байок, які вірить певна категорія віруючих людей. І таких байок може бути купа в нашому житті, які ми починаємо вірити і думаємо, що вона має значення. Тому для того, щоб не потрапляти в подібні ситуації, а їх є безліч, вони можуть бути такими дрібними, а можуть бути масштабними, ми повинні наповнювати себе істиною, ми повинні правильно харчуватися для того, щоб не вірити в безглузді речі. І апостол Павло дуже гарно ілюстрацію використовує відносно нашого духовного здоров'я, тому що і фізичне, і духовне здоров'я вони чимось схожі, тому що воно потребує як правильного харчування, так і певного правильного тренування. Про це він далі і пише з 7 вірша. Давайте прочитаємо.
Він каже, Тимофію дає пораду таку добру. «Вправляйся ж у побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, бо для цього ми і працюємо, і зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних». Цікавий такий, не знаю, парадокс або така дивна думка, що для того, щоб Тимофій міг протистояти фальшивому такому аскетизму оцих єретиків, відступників, він має працювати над власною побожністю, над власною благочестивим життям або практикою християнського життя. От про що він має турбуватися. І для цього Павло, він проводить таку добру аналогію спортсмена. Цей образ, він дуже знайомий в тій культурі, тому що кожне місто, яке якось мало дотичність до грецької культури, в кожному місті була така річ, як гімназія. Це місце, де тренувалися спортсмени. І грецька культура, вона, в принципі, помішана на спорті. І тому для них це було дуже знайомо. І головна ідея цих гімназій, де тренувалися ці спортсмени, вони були для молодих юнаків від 16 до 18 років. Їхня головна ідея була дати певну освіту, виховати в них певний образ людини. І коли Павло, він згадує приклад спорту, він не каже, що якби займатися спортом недобре, там, не знаю, ці справи якісь недобре. Він каже, що спорт або ті вправи тілесні, вони корисні до певного якогось моменту. Далі вони втрачають сенс, тому що вони не впливають на якесь вічне життя чи ще щось. І тому ми повинні працювати над нашим духовним таким здоров'ям. І цю пораду, яку дає Павло, можна назвати таким чином, щоб не втратити зміст віри, нам необхідно тренуватись, і тим самим ми покращимо свою практику християнського життя. Якщо використати цю паралель, яку проводить апостол Павло між спортсменом і духовним таким нашим здоров'ям, то я би сказав, що база будь-якого спортсмена, абсолютно будь-якого спорту, чи командного, чи одиничного, вона полягає в тому, що спочатку спортсмен має правильно харчуватися, мати добрий сон, деякі спортсмени сплять на день 10-12 годин для того, щоб бути продуктивними, і рухова активність – це така базова річ. Ну, це можна використати до того, що Павло, він радить добре харчуватися. Другий момент. Кожен спортсмен має мати регулярні тренування. Да? Тобто, коли є база, далі ми йдемо вже тренувати свої м'язи. І що цікаво, якщо ви прийдете в зал і ви знайдете персонального тренера, то як би той персональний тренер не качався в залі, як би він перед вами там не тягав ті штанги, у вас від цього м'язи не виростуть. От просто. Ви можете дивитись годинами, як ваш тренер персональний працює, не знаю, там до останньої каплі поту, як він викладається в залі, але від цього ваші м'язи ніяким чином не зміняться.
Коли ми з вами говоримо про духовне здоров'я, які у вас не були класні наставники, які у вас не були класні проповідники в церкві чи ще хтось, від цього у вас духовні м'язи не з'являться. Вам треба самим працювати над своїм духовним здоров'ям, вам треба самим працювати над своїм благочестивим життям. І це важливо розуміти. І знову ж таки, аби набрати м'язи, якщо ми продовжуємо використовувати цю аналогію, ми повинні розуміти, що потрібні регулярні і постійні тренування. Якщо ми раз в місяць почитали Біблію, якщо ми раз в місяць просто попрацювали над якимось своїм характером, або раз в півроку, або раз в рік, ну, очікувати, що наше якось духовне життя воно зміниться, це марна справа. Рівноцінно, як прийти раз у спортзал на рік. Ну, ви будете мати таке задоволення, зробите інстаграм-фоточки, але від цього не зміниться ваше тіло. Для того, аби ваші м'язи набирали гарну структуру, форму, вам треба регулярне тренування, і вам треба постійно збільшувати собі ваги, вам постійно треба собі кидати виклик. Так само в духовному здоров'ї. Для того, щоб воно було сильним, надійним, щоб не відпасти від віри, вам треба постійно читати, розвиватися, читати Біблію, читати різні книжки. І чим з часом, чим складніші книжки для того, щоб росла ваші духовні м'язи. І можна подивитися такий, не знаю, тест зробити для себе на благочестя. У мене там є наступна картинка. Дуже часто ми думаємо, що благочестя або це от побожне життя, тобто життя згідно Писанням, згідно того, як хоче нас бачити Бог, воно дуже часто можна думати, що воно має бути на людях. Да? Ну, тому що коли є соціальний тиск, ти приходиш в якусь культуру або на зібрання церкви, то ти хочеш поводитись так, як поводиться ця група осіб, да? Тому що ти не хочеш сильно там виділятися і так далі. Але насправді наша побожність, вона починається там, де коли ми наодинці. З цього починається наша побожність. І коли апостол Павло, він згадує в цьому тексті про лицемірів, це означає, що вони десь грають маску, ніби вони віруючі, але десь там вони де є справжні. І насправді ми самі справжні, наскільки ми сильні віруючі, наскільки ми віримо в Бога, це там, коли ми наодинці, коли нас ніхто не бачить. От як там ми поводимось, тоді наш рівень благочестивості або духовного здоров'я. Ми можемо йти далі, от далі йдуть сім'я і близькі люди. От як ми поводимося в сім'ї і близьких людей, в колі близьких людей. Тому що дуже часто може бути, що людина в якійсь соціальній групі, в церкві чи на роботі ще десь дуже гарно виглядає, але його сім'я може боятися, коли він приходить додому, тому що він, не знаю, здійснює, можливо, якесь домашнє насильство чи ще щось. Ми повинні задаватися, як ми там в сім'ї, наскільки ми проявляємо любов і благочестиве відношення до нашої сім'ї, до наших друзів, близьких людей.
Далі це помісна церква, да, тобто трішки більша соціальна група, як ми там проявляємо нашу побожність, благочестивість, як там ми любимо інших людей, як там проявляється наша любов до Бога і до людей. І далі це вже світ трішки ширше. І так мають відбуватися зміни. Хоча вони, в принципі, все переміжку і паралельно відбуваються. Чому я навожу цей приклад або цю ілюстрацію? Тому що дуже часто ми хочемо навпаки діяти. Ми спочатку хочемо змінити нашу поведінку, як у світі ми поводимося, да? Як в соціальних великих групах, коли якийсь соціальний тиск. Але ми там, коли наодинці, ми творимо казна що. Але насправді це не має бути так. Ми повинні почати з свого часу, коли ми наодинці, і там змінюватись. І причому це робити постійно і регулярно. Тому що чим довше ми проходимо з Богом, тим більше ми розуміємо, де ми що не так робимо, де наше життя воно не відповідає Божим стандартам. І тоді ми можемо змінюватись. І коли ми знову ж таки повернемось до ілюстрації зі спортсменом, спортсмен має якусь певну базу, яких він турбується про своє життя, про своє здоров'я, харчування, сон і так далі. Він має регулярні тренування, де постійно кидає собі виклик, щоб покращились м'язи. Але також він має певну ціль і мотивацію. І мотивація будь-якого спортсмена – це виступи на змаганнях. Ну, іншої мотивації просто не може бути. Все, що він хоче, це продемонструвати те, як він накачав свої м'язи, те, як він може класно, не знаю, там забивати голи чи ще щось. Він хоче це продемонструвати і не просто продемонструвати. Він хоче виграти. Ну, жоден спортсмен не тренується, щоб програти. Ну, якщо він тренується заради того, щоб програти, мені шкода таку людину, тому що я не знаю, навіщо витрачати цей час. І в нас, як християн, теж є мотивація і ціль. А чому нам необхідно постійно турбуватись про своє побожне, благочестиве життя? Навіщо мені піклуватися, як я себе поводжу наодинці, чи в колі сім'ї, чи в помісній церкві, чи в світі? Навіщо про це турбуватися? Чому не можна просто жити, як я живу, і нічого не мінятись? От просто бути комфортним, а хай мене всі приймають такі, які я є. Апостол Павло це пише в цих віршах. Він каже, що спочатку він каже, що це слово вірне і гідне всякого прийняття, тобто він теж декілька разів це використовує у своїх післаннях. Воно означає, що те, що він пише перед цим, воно дійсно так є, і воно важливо прийняти в наше життя. І далі він пише, що для цього ми і працюємо, і зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних. І наша мотивація, чому ми повинні постійно тренуватися у своєму духовному здоров'ї, полягає в тому, що ми це робимо заради віри, заради нашого Бога, який є нашим Спасителем. Ось наша ціль, ось наша мотивація, чому ми це робимо. Це той, кого ми любимо, і той, хто любить нас. І розуміючи, що ми з кожним днем маємо ще більше і більше преображатись в образ Христа, ми повинні піклуватись про своє благочестиве життя. Це наша мотивація.
Отож, якщо все це підсумувати, апостол Павло пише, що в останні дні будуть люди, які відступлять від віри. Вони втратять зміст того, в що вони вірять. Вони почнуть нахилятися до якихось байок і лжевчень. І якщо ми не хочемо з вами опинитися серед тої когорти людей, які втратили зміст віри, ми повинні з вами робити дві речі. Перше – думати про те, чим ми харчуємось, духовно харчуємось, чим ми наповнюємось. І друге, ми повинні мати регулярні тренування, духовні тренування, регулярно над собою працювати. Спочатку з тим часом, коли ми наодинці, а потім вже далі в всіх інших сферах. Не навпаки. Тому що навпаки це виходить лицемірство, коли ми для людей у світі ми все такі добрі, гарні, а там вдома наші близькі, вони нас бояться. Це тоді щось не так. Тому я би хотів, щоб нас всіх Бог благословив, щоб ми були дійсно тими людьми, які мають віру, змістовну віру, і які живуть побожним, благощасливим життям. Амінь.